На Київщині внаслідок ракетної атаки уламками збитих цілей впали на території, е, впали на території трьох садових товариств. Там зруйновані два будинки, пошкоджені ще шістнадцять. На місці вже працює наша журналістка Анжеліка Вовк. Вона знає більше деталей. Анжеліко, сподіваюся, ти з нами. Анжеліко, розказуй, що, які пошкодження вже зараз, да, які пошкодження вже зараз відомі на цю годину.
Андрію, привіт. Справді. Вітаю ще раз, Андрію. Справді, я перебуваю у Броварському районі в одному із садових товариств. І от позаду мене ви можете побачити наслідки від збиття, від падіння уламків збитої ворожої цілі. І зараз я тут бачу, що на територію приходять дуже багато місцевих мешканців. Вони допомагають як і розбирати завали, так і загалом спостерігають за ситуацією. І давайте ну, ми з вами спробуємо поспілкуватися із одним чоловіком, який сюди прийшов з сім'єю. Спробуємо запитати загалом, що ж він чув в цю ніч, що бачив і взагалі як реагує на подібну ситуацію. Доброго вам вечора. Доброго дня. Перепрошую, скажіть, будь ласка, як вас звати?
Петро.
Розкажіть, що ви сьогодні чули, що бачили і о котрій загалом сталося все, що ми бачимо навколо?
Ну, десь сталося так, е, начало десь п'ятої, в п'ять з чимось, отак. Де. Е, Дуже було гучно, е, бачили якісь білі кулі. О, дуже було гучно, діти попадали з ліжок під е, удару хвилі. О, повибивало вікна, ми живемо на сусідній вулиці. О, а тут якраз ось був, походу, прильот і всі будинки бачимо, що да, зруйновано. Е, Дуже, е, це було десь, я не знаю, мабуть, до сьомої, до шостої ранку періодично. Пару вибухів пролунало, позбивали, було чути, як працює наші хлопці П П О наші. О, і через там півгодини знову почалось знову. Ну, якраз ось і прилетіло до нас.
У нас люстри розбили.
О.
Тут я пам'ятаю, що коли ми гуляли в порядку доганялки, тут ми отут проходили на другу вулицю, щоб нас не тронули. І зараз вже тут цього немає. Тут були зарослі, все таке було.
Підскажіть, будь ласка, як оперативно взагалі сюди приїхали всі спецслужби, Де Ес Ен Ес, поліція, як швидко тут згасили пожежу?
Ну, ми не бачили, але чули звуки машин, бо у нас е, відкрили вже зразу ворота, у нас йдуть центральні ворота, щоб тільки місцеві могли проїжджати. Ну, швидко відкрили, ну, реагування швидке було. Навіть так сказати, щоб не відчули, що щось так горіло сильно, що дуже було все швидко зреаговано. Зразу приходили, почали в чаті общатися, е, х- якщо треба допомога, чи якісь пігулки, чи вивоз там мусору, може якісь є постраждалі, кудись щось завести.
Була визвана поліція, Д Н С, е, скора допомога.
Супер, я вам дуже вдячна. Тож давайте ну, ми пройдемо загалом по території, подивимося наслідки цієї нічної ворожої атаки. От позаду мене ви можете побачити вирву. І як мені розповідали місцеві мешканці, що саме от тут, над цією територією, вдалося збити ворожу ракету. І, як відомо, у неї була бойова частина, і от бойова частина спричинила те, що е, стався такий от вибух, і все це розлетілося на декілька метрів, а загалом от сюди впала частина саме із паливом, і тому вона спричинила пожежу, тому що, ви бачите, поряд просто спалені дерева, випалена земля і суха трава. По іншу сторону можна побачити вщент зруйнований будинок. Як мені також розповіли місцеві мешканці, на щастя, в ньому ніхто не мешкав. Ще два роки тому тут жила старенька бабуся. На щастя, її в цей час не було, але від будинку не залишилося нічого. Зараз місцеві самотужки намагаються якось допомогти розібрати ці завали. Також бачили, що по інший бік також постраждали інші будинки, але от в них вже мешкали люди. Обов'язково при інших включеннях ми запитаємо, як вони себе почувають. Бачили також, що і, власне, автомобілі декілька також вщент згоріли. Ну, загалом по території ось тут була колись ще бетонний забор. Нині його немає. Ось такої сили був, стався сюди, впали уламки збитої ворожої ракети. Повністю викорчені дерева, і люди сюди приходять щораз, запитують, чи можна допомогти. Неодноразово мені говорили про те, що оперативно приїхали сюди всі спецслужби. Тобто бачимо, що реагування відбулося дуже активно, територію намагаються прибирати і якось зачищати, приводити це в належний стан. На цю хвилину все, колего, тобі слово.
Ну що ж, дякую тобі. Нагадую про те, що моя колега зараз продовжує стежити за наслідками нічної атаки по Києву. Ми продовжуємо наш ефір.